Про події дня сьогоднішнього вже за мить розкажуть журналісти нашого телеканалу. В студії працює Світлана Комлєва. Вітаю. Побили активіста. Як боротись з міліцейським свавіллям. Влада проти Ради. Рішення народу поза законом. 2 місяці після побиття студентів ужгородська молодь згадала страшні події в Києві. Зима не страшна. В Ужгороді встановили намет для обігріву. Слизькі дороги. ДАІ попереджає водіїв. Впаде чи ні? Небезпечні бурульки. Шахові змагання. Турнір для людей з обмеженими можливостями. Рада проголосувала за амністію за сценарієм влади. Верховна Рада зобов'язала правоохоронців звільнити від кримінальної відповідальності всіх затриманих з 26 грудня 2013-го учасників масових акцій протесту від покарання лише після того, як протестувальники звільнять захоплені ними будівлі. За сумнівну амністію із закарпатських нардепів голосували тільки регіонали, причому в повному складі: Іван Бушко, Іштван Гайдош, Михайло Ланьо, Василь Ковач, Сергій Мушак та Нестор Шуфрич.
За 227, проти 22, утрималось 2, не голосувало 170. Рішення прийнято. Ставлю на голосування проект закону номер 4021-3 для прийняття за основу і в цілому.
Про це йдеться на офіційному сайті Верховної Ради. Інші народні депутати від Закарпаття Віктор Балога, Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Валерій Пацкан не голосували.
Цей проект погоджений усім.
Нагадаємо, що закон про амністію учасників протистоянь за редакцією Юрія Мірошниченка проголосували у Верховній Раді в середу, пізно ввечері, після тривалих нарад та переговорів.
За 232, проти 11, утрималось 0, не голосувало 173.
У середу ввечері президент Янукович двічі приїздив до Верховної Ради, аби переконати регіоналів голосувати за правильний законопроект.
Рішення
Опозиція відразу назвала цей закон законом про заручників та заявила, що не буде його виконувати. Автор закону про амністію регіонал Юрій Мірошниченко заявив, що дія законопроекту, який депутати прийняли ввечері 29 січня, поширюється лише на учасників мирних акцій протесту. Як саме визначатимуть, хто з учасників протесту був мирним, не зазначається.
Автор регіонал Мірошниченко плутається у вимогах свого закону.
В опозиції вже заявили, що влада для набуття чинності закону висунула умови, які Майдан не виконає.
У тексті на сайті парламенту своїм зверненням будівлі. Стаття 9 пункт 2 свого закону вимагає розблокувати і вулицю Грушевського.
Закон про амністію протестувальників вводиться в дію лише після звільнення всіх адмінбудівель і розблокування вулиці Грушевського.
Пункт 3 інші вулиці, площі і провулки по всій країні.
Також повинні бути розблоковані інші вулиці, площі, провулки, бульвари в Києві та інших містах, крім тих, на яких відбуваються мирні акції.
Та автор ще не в курсі. Адміністрації і органи місцевого самоврядування. Все, більше нічого.
Стаття 10 закону відводить протестувальникам на виконання умов 15 днів із наступного після набуття чинності законом дня.
Грушевського. Що ви маєте на увазі? Ніяких вимог до вулиць, ніяких вимог до будинку профспілок.
Після закінчення цього терміну закон втрачає дію. 29 січня українська влада вчергове проігнорувала вимоги власного народу та демократичного світу і ухвалила рішення, яке веде країну до громадянської війни. Про це йдеться у листі лідера Єдиного центру народного депутата Віктора Балоги до послів країн-членів Європейського Союзу в Україні.
В документі наголошується, що проголосувавши під тиском президента за законопроект, народні депутати не врахували позиції ні опозиційних партій, ні учасників акцій протесту. Таким чином, замість того, щоб це рішення стало кроком до пошуку політичного компромісу, воно лише призвело до загострення протистояння у суспільстві. Зважаючи на відсутність інших дієвих засобів впливу на усіх депутатів, які не бажають врегулювати ситуацію, політик звернувся до послів ЄС з пропозицією анулювати візи і скасувати безвізовий в'їзд у країни Європейського Союзу усім народним депутатам України, які не хочуть почути український народ. Окрім того, Віктор Балога пропонує США, Канаді та країнам ЄС ввести візові санкції проти деяких українських губернаторів та силовиків. Список посадовців опублікований на сайті Єдиного центру. Закарпатська прокуратура просить суд скасувати рішення облради, яке обласна рада не ухвалювала. Це випливає з копії адміністративного позову відомства до Закарпатського окружного адміністративного суду. Так, заступник прокурора Закарпатської області пан Мохорук просить визнати протиправними рішення Закарпатської облради щодо створення виконкому Народної ради та ініціювання скасування прийнятих Верховною Радою законів від 16 січня. Парадокс у тому, що таких рішень Закарпатська обласна рада на позачерговому засіданні не ухвалювала. Новостворений орган Народна рада може опинитись поза законом. Відповідне звернення до суду подала обласна прокуратура. Аби забезпечити позов, судді в стислі строки прийняли постанову про заборону публікації декларації, яку ухвалили на Народній раді. Нагадаю, два основні положення документу – заборона діяльності партії регіонів та комуністичної партії на території області, а також відставка голови адміністрації Олександра Ледиди.
Новостворена Народна рада в Закарпатській області – орган, що підкоряється Києву і має чітку вертикаль, розповідає Василь Маняк, один із членів від громадського корпусу. Каже, по суті, мали б перекласти частину функцій обласної ради на обраних опозиційних депутатів і почати роботу.
Для того, щоб врегулювати саму сутність конфлікту, який існує в Україні, от для цього і створюється новий представницький орган, який би, в принципі, мав дійсно відповідати інтересам народу, людей і участвувати у всіх процесах для подолання кризи.
Однак вчорашня реакція прокуратури неабияк здивувала і активістів, і депутатів. Справа в тому, що не встигли утворити орган і зачитати на Майдані декларацію, як було подано звернення до суду. А за кілька годин дивовижно стислі строки на сайті прокуратури оприлюднили результат.
28.01 цього року задоволено клопотання заступника прокурора Закарпатської області у його позові про визнання протиправними дій Закарпатської обласної ради щодо голосування 28.01.14, тобто цього року.
Відтак навіть оприлюднення декларації на сайті обласної ради опинилось поза законом. Депутати здивовані, адже вперше чують, аби звернення подавали і тим паче забезпечували ухвалою, ще не бачивши документу. Оскільки раду проявом народовладдя правоохоронці визнавати не бажають, наразі триває пошук способу узаконити її створення бодай на рівні місцевого самоврядування. Разом з тим роботу ради припиняти не збираються, громадська частина учасників засідає і надалі.
Особисто моя думка, жодним чином не зважати на ці рішення, псевдорішення суду чи прокуратури. Як ми знаємо, в державі правоохоронних структур фактично не існує. Чи у форматі Народної ради, чи у форматі якомусь іншому, але Майдан Ужгородський і громада Ужгородська діятиме однозначно.
У прокуратурі проти засідань не заперечують, однак втілення рішень ставлять під сумнів, мовляв, не утворено юридичної особи. На питання, чим викликана така поспішність, чи було не часом розпорядженням із Генпрокуратури, відповідає неохоче і коротко.
Ініціатива проходила з області.
Втім, те, що подібна ситуація склалась майже у всіх областях, де створено народні ради, наводить на певні сумніви.
В Іршаві під час народного вічі мітингувальники увійшли в будівлю райдержадміністрації та райради. Люди висловили свою незгоду з владою. Час від часу скандували «Банду геть». Також люди вимагали негайно скликати сесію районної ради. Нагадаю, 29 січня іршавські активісти створили представницький орган Народну раду Іршавщини як громадського об'єднання при районній раді. До її складу увійшли представники опозиційних політичних партій, громадських організацій та окремі громадські активісти, а також депутати Іршавської районної ради, що визнають повноваження та легітимність Народної ради України. Не без сутичок пройшло у понеділок засідання Закарпатської обласної ради. Минути кордон правоохоронців вдалося журналістам, а от помічнику депутата міської ради, активісту Олександру Волосянському, добряче дісталось.
Ми стали біля дверей, нас почали відштовхувати, і один міліціонер, я скажу чітко, знаю фотографію, знаю, хто це, це начальник міської Ужгородської патрульно-постової служби. Він відтягував мене, по підлозі тягнув, по бруду і розбив мені коліно, руку здер, в мене кров текла, я звертався до медиків для зупинення крові. Так, були порвані джинси і взуття зимове, нанесена матеріальна шкода більше 1000 гривень.
Пан Олександр каже, цей чоловік знайомий активістам Народної, як, цитую, небайдужий громадянин у цивільному, що часто брав участь у провокаціях восени. Саме він з тусанами випроваджував із міської ради Юлію Дуб, 21-річну студентку. Втім, попри очевидні факти та свідків, звертатись ні до правоохоронців, ні до прокуратури Олександр не збирається, врахував минулий досвід.
На площі Народній я значно більші травми отримав. У мене був медичний висновок, експертиза офіційна, судово-медична, синяки, травми, побої. Це все було предоставлено і в прокуратуру, я написав скаргу, і заяву в міліцію. І мені нещодавно прийшла через 2 місяці відповідь, що ніяких перевищень при виконанні службових обов'язків працівника міліції не було допущено.
Боротись із агресором вирішив інакше. Фото міліціянта розмістив у соцмережі, аби колеги та журналісти знали, для кого на Закарпатті закон не писаний.
Рівно 2 місяці минуло після жорстокого побиття студентів працівниками «Беркуту» на Майдані Незалежності. Студенти пройшлись вулицями міста, нагадуючи перехожим про розгін мирних демонстрантів. Також ужгородська молодь вшанувала пам'ять тих, хто вже поклав своє життя у боротьбі з владою.
Сьогодні Ужгород, як і вся Україна, згадує жертву розгону 30 листопада 2013 року на Майдані Незалежності. Рівно 2 місяці тому мирну акцію протесту за європейський вибір України, яка складалася переважно з студентів, працівники спецпідрозділу «Беркут» жорстоко розігнали о 4 годині ранку.
Сьогодні відбулося 2 місяці після того, як побили студентів на Майдані Незалежності, студентів, які просто відстоювали свої права мирним способом. І сьогодні ми хочемо показати, що ми пам'ятаємо про цей день, що наша влада не просто не покарала винних в цій ситуації, вона далі рухається в цьому самому напрямку, і ми бачимо вже пролиту кров, яка є на їхніх руках.
З національними прапорами та плакатами в руках активісти, переважно студенти, пройшлись вулицями Ужгорода і дійшли до пішохідного мосту. Тут вони розповідали перехожим про сьогоднішній день та вшанували пам'ять загиблих активістів у Києві, прив'язуючи до мосту чорні стрічки.
Ми прийшли від площі Народної маленькою групкою людей сюди до пішохідного моста, нагадавши людям про сьогоднішній день. Ми обв'яжемо зараз міст чорними ленточками в честь тих героїв, які померли, і того дня, який відбувся тоді, він так само є чорним днем.
Зібрались на всеукраїнську акцію, яка називається «Не бійся, вийде мільйон». Студенти, а також ті, яких події 30 листопада якимось чином зачепили. Хтось цього дня там перебував, у когось постраждали друзі.
Тоді, 30 числа, там на Майдані мене друзів побили. І я пам'ятаю, що вони їхали в Київ просто постояти, помітингувати, може розважитися іноді. Але потім вони приїхали, і частина з них не приїхала, вони були в лікарнях. І це мене настільки вразило, що ну невже влада не розуміє, що якби тоді вона не зробила того розгону, зараз би цього мітингу не було. І от кілька разів вони це от робили, цей розгон, так наче спеціально, щоб ми збиралися знову і знову.
Після хвилини мовчання активісти попрямували до площі Народної, закликаючи усіх ужгородців приєднуватись на захист своїх прав.
Вишеградська четвірка проти силового варіанту в Україні. Прем'єр-міністри країн Чехії, Угорщини, Польщі та Словаччини виступили за демократичне і спокійне вирішення ситуації в Україні. У своїй заяві вони засудили насильство, яке призвело до жертв. Країни Вишеградської групи, як сусіди України, переконані, що застосування сили не може сприяти врегулюванню політичних конфліктів. Подальша ескалація кризи ставить під загрозу майбутнє України і загрожує повною дестабілізацією в країні. У зв'язку з цим ми також стурбовані роллю екстремістських угрупувань в подіях, заявили прем'єри чотирьох країн. Це була лише половина випуску, і вже далі ви побачите. Слизькі дороги. ДАІ попереджає водіїв. Впаде чи ні? Небезпечні бурульки. Шахові змагання. Турнір для людей з обмеженими можливостями.
Станом на 1 січня цього року у всіх місцевих бюджетах Закарпатської області є вільних залишків на суму понад 609 мільйонів гривень. Вільних залишків в обласному бюджеті 134 мільйони гривень, в тому числі не використано майже 18 мільйонів дорожніми службами. Про це повідомив на засіданні бюджетної комісії директор департаменту фінансів ОДА Петро Лазар. Реальну суму заборгованості казначейством чиновник пообіцяв оприлюднити за день-два. Вільні залишки в бюджетах або ж заборгованість утворилася і завдяки казначейству, наголосив голова бюджетної комісії Василь Брензович. В обласному центрі Закарпаття рятувальники розгорнули намет для обігріву. Встановили його на площі Фенцика біля Закарпатської обласної філармонії. Тут можна не тільки зігрітися, а й попити гарячого чаю. Скільки людей вже звернулись у пункт обігріву, знають мої колеги.
Останніми днями на більшості території України сильні морози та заметілі. На Закарпатті температура поки не критична. В Ужгороді, до прикладу, аби зігрітись у лютий мороз, можна звернутись до пункту обігріву.
Щорічно тільки температура опускається нижче мінус 5 градусів, ми одразу їдемо сюди і розгортаємо цей пункт обігріву. Він працює цілодобово, тут знаходиться постійно два військовослужбовця, які підтримують постійно пічки, які топляться, і готують чай.
Намет почав працювати з 26 січня, коли на Закарпаття прийшов сніг та морози. За декілька днів до пункту обігріву звернулося близько сотні громадян. Здебільшого це малозахищені верстви населення. Окрім гарячого чаю, рятувальники надають і психологічну допомогу, а також проводять профілактичні бесіди щодо правил безпеки у зимовий період.
Даний пункт обігріву за минулу добу 28 січня обігрів вже 68 людей, а протягом всього функціонування даного пункту обігріву було обігріто 76 громадян, які звернулися за допомогою в даний пункт.
Только сейчас эту палатку увидела, потому что люблю здесь прогуливаться. Это хорошо, тем более, что морозы, холодно, и есть у нас бездомные.
На Закарпатті наразі діють три такі пункти обігріву. На Латірському та Яблунецькому перевалах теж розгорнули намети. Якщо морози посиляться, до наметів обіцяють поставити і ліжка, де безхатченки зможуть переночувати.
Вони звисають прямісінько над головами перехожих. Через перепади температури на дахах будинків утворилися бурульки, які можуть бути небезпечними для здоров'я і навіть життя людей. Чи звертають увагу на небезпечні дахи ужгородці, дивіться далі.
Зима – це не лише радісний для дітей сніг, а й крижана загроза. За останній тиждень на Закарпатті випала значна кількість опадів. Морози чергувалися з відлигою, внаслідок чого з'являються бурульки. Утворюючись на козирках, дахах будівель і споруд, вони загрожують перехожим, які проходять під ними. В обласному центрі, на жаль, така небезпека чатує майже під кожною будівлею.
Боїмося, першу на нас чуть ли не впали.
Звичайно, боїмось, звертаємо увагу, але не завжди, бо всі в своїх справах.
Падаючи, бурулька може травмувати людину, а інколи навіть призводить до смерті. В Україні такі випадки, на жаль, траплялись. Ліквідовувати крижану небезпеку мали б комунальні служби, а також приватні підприємці, якщо на їх закладах утворились бурульки. Однак в обласному центрі про серйозну небезпеку над головою, схоже, ніхто не думає.
На моїх очах ні на кого не падало, але знаю, що бувають випадки, знаю, що у великих містах і голови розбивають людям. Таке. Надіємося, що почистять.
Ні, але допомогу приходилося надавати вже на роботі. Я медик. Не смертельні. Шви треба було накласти, обробити рани із-за тих бурульок. Ну, бажано би почистити.
Для того, щоб уникнути травмування крижаними бурульками, слід дотримуватись основних правил безпеки, а саме встановлювати попереджувальні знаки і огорожі біля небезпечних місць можливого їх падіння, по можливості їх своєчасно збивати. Також самому звертати увагу на наявність небезпечних утворень із криги і снігу на дахах будинків.
Як показує практика, особливу небезпеку бурульки становлять у місцях масового скупчення людей та на вузьких вулицях, де тротуари щільно прилягають до будинків. У таких місцях потрібно бути особливо уважними.
Та незважаючи на відсутність бурульок, потрібно також пам'ятати про снігові зсуви з дахів. Особливу небезпеку вони несуть, як і бурульки, коли температура повітря плюсова. Під час відлиги крижана небезпека зростає.
У холодну пору року аварії на дорогах трапляються набагато частіше. Про це не втомлюються нагадувати працівники ДАІ. Взимку автошляхи особливо небезпечні, кажуть Державтоінспекції, адже через сніг та ожеледицю автівкам важче пригальмувати. Не варто забувати і про перевірку технічного стану автомобіля. Правила безпеки на дорогах взимку вивчала Ірина Ващук.
Кучугури снігу на дорогах – звичне явище. Щороку сніг перетворюється на справжні транспортні перешкоди. І все б нічого, якби комунальні служби вчасно розчищали автомагістралі та вузенькі вулиці. Якщо на центральних дорогах водії самі проклали шлях, то у спальні райони подекуди навіть неможливо заїхати, кажуть мешканці. Особливо виникають проблеми, коли сніг тане і перетворюється на місиво, в якому машини в буквальному розумінні заносить на обочину.
То все залежить від скорості, особливо на поворотах. Якщо на поворотах швидкість увеличується, значить тоді занос.
Могли би чистити, не чистять, то як є вже. А все залежить від водія, як він вміє їздити.
Нарікати на нечищені шляхи також не вихід, адже рух на дорозі починається в першу чергу із дотримання правил, кажуть у ДАІ. За статистикою, в зимовий період збільшується кількість ДТП за участю кількох машин через ожеледь, нерозчищений сніг та погану видимість. Речник обласного ДАІ Анна Трофімчук розповіла, що водії взимку повинні дотримуватись безпечної дистанції та переходити на зимові шини. Безпека на дорозі під час снігопадів також залежить від технічного стану транспорту.
Перед тим, як прямують у далеку дорогу, водіям обов'язково потрібно перевірити технічний стан свого автомобіля. Це світлові Прилади, також чи працює обігрівач салону, чи достатньо бензину у баці і, звісно, звернути увагу на зимовий протектор шин. Насамперед, при таких погодних умовах це дотримуватися безпечної дистанції, це також використовувати світло фар або протитуманні фари.
Самі ж водії кажуть, що дорога в будь-яку пору – це дуже відповідальна справа. Однак все залежить і від досвіду водія. Він повинен знати своє авто, не перевищувати швидкість і завжди бути готовим пригальмувати.
На засніжених дорогах от, залежить від водителя все. От, якщо водитель обережно їде, от нічого страшного. Для мене, допустимо, немає нічого страшного. От, у мене машина завжди справна.
Долати кілометри засніженими трасами непросто. Однак в дорожньо-патрульній службі наголошують, якщо поїздка далека, то її краще відкласти. На Закарпатті дві автомагістралі на перетині перевалів, де дорога особливо небезпечна. Про це теж варто пам'ятати.
Україна в п'ятірці найбільш нещасних країн світу. Про це свідчать результати опитування Асоціації незалежних дослідницьких агентств опитування. Найбільш незадоволеними життям в своїй країні вважають себе жителі держав, постраждалих від війн, міжнаціональних конфліктів, економічних криз. Так, найменша кількість людей, які вважають своє життя в рідній країні щасливим, зафіксована в Афганістані – 21%. В аутсайдерах також опинилася КНР – 26%, а також Україна, Косово та Пакистан – по 22%. Країни, в які хотіли би переїхати жителі нещасних держав – США, Канада та Австралія. Трохи менше голосів набрали Швейцарія, Франція, Німеччина та Великобританія. Найбільше задоволених життям виявилось в Таїланді, Австралії, Аргентині, Швеції та Японії. У Мукачеві змагалися досвідчені шахісти із обмеженими можливостями. Такий турнір проводять в області вже втретє. У змаганнях взяли участь 17 учасників із Мукачева, Ужгорода та Сваляви. Хто здобув перемогу у шахових баталіях, дізнаєтесь з наступного сюжету.
У Мукачеві відбувся відкритий шаховий турнір серед інвалідів, який провели вже втретє. 17 досвідчених гравців із вадами зору та ураженнями опорно-рухового апарату із Ужгорода, Мукачева та Сваляви змагалися у турнірі із шашок та шахів.
Приймають участь у нас на даний момент старші люди, але в нашій організації також і дітки, і інваліди, колясочники, але не всі мали змогу приїхати сьогодні до нас в Мукачево.
Змагання тривали майже 4 години. Після завершення останнього дев'ятого турніру судді оголосили імена чотирьох переможців. Серед інвалідів із ураженням опорно-рухового апарату у шахах перемогу виборов Михайло Бєглий, у шашках Василь Шетеля. Золото серед інвалідів із вадами зору у шахах отримав Михайло Бедя, а Василь Танчинець у шашках. Окрім кубків, медалей та грамот, на переможців чекали й інші заохочувальні призи, які, до слова, отримали всі без винятку учасники. За словами одного із переможців турніру, задоволення приносить не стільки перемога, як участь у конкурсі.
Досить таки приємно. Люди, які мають вади, Більше зору, якісь такі, ну, побувати від всіх своїх турбот, відірватися, прийти поспілкуватися, бо тут багато ми друг друга знаємо. Крім того, ми не тільки в таких змаганнях участвуємо, а й граємо.
Люди із обмеженими можливостями, що входять до обласного осередку Федерації спорту, мають змогу позмагатися не тільки у шахах.
Ми проводимо настільний теніс, плавання проводимо, шашки, шахмати проводимо. Це буде горні лижі, це буде, будемо підтримувати кошти спонсорів, будемо шукати.
Організатори заходу популяризують різні види спорту, до яких намагаються залучити і якомога більше дітей-інвалідів.
Потихеньку ми в останні роки запровадили такі види спорту, як фехтування на візках, спортивне орієнтування, гірські лижі, лижні гонки. І потихеньку наші дітки за 3-4 роки вже є в числі кандидатів або в резерві збірної команди України, а деякі є вже і в основному складі збірної команди.
Для багатьох учасників цього турніру шахи більше, ніж просто гра, адже саме тут вони мають змогу зустрітися і поспілкуватися із однодумцями.
Понад 2000 ботанічних садів функціонують у 153 країнах світу. Згідно з даними Міжнародної спілки ботанічних садів, там вирощують щонайменше 6 мільйонів рослин. З 2007 року Кошицький ботанічний сад імені Павла Йозефа Шафарика – член спілки. Завдяки цьому має тісну співпрацю із Ужгородським ботанічним садом.
Близько 100 тисяч рослин у реєстрі вимираючих, із них 10 тисяч під загрозою вимирання у природних умовах. Завдання міжнародної спілки – допомога у налагодженні співпраці між ботанічними садами світу, обмін досвідом, проведення наукових конференцій, залучення до спільних проєктів, ведення світової бази даних. Кошицький ботанічний сад плідно співпрацює із ужгородськими колегами.
No, pracoviská ako naše, rovnako tak u nás určite podobným spôsobom i na Ukrajine sú nakontaktované na všetky okolité botanické záhrady a aj na botanické záhrady sveta.
У нас добре налагоджені контакти з ботанічними садами цілого світу, так само з Україною. Ми досить близько, і культура в нас подібна. Співпраця з Ужгородським ботанічним садом у нас інтенсивна. Ми готували загальний проект, у якому брали участь колеги з НІРД та України.
Tým, že sme naozaj veľmi blízko, aj kultúrne sme pomerne dosť blízki, rozumieme si, je tá spolupráca s Užhorodskou botanickou záhradou o niečo intenzívnejšia.
Він був спрямований на вирощування овочевих рослин та яблунь для допомоги дрібним господарствам.
1950 року Кошицький ботанічний сад відкритий для відвідувачів. Це улюблений туристичний маршрут. Аби побачити все, і кількох годин замало. Вражають не лише 30 гектарів, на яких він розміщений, але й розмаїття флори. А росте тут близько 400 тисяч різновидів рослин. Цей ботанічний сад вважають одним із найбільших у Середній Європі. Він отримав відзнаку від Міжнародної спілки ботанічних садів. А 7 років тому він є його членом. Центр спілки у місті Річмонд.
I v tomto momente napríklad u nás hosťuje pán Genadij Budníkov z vašej strany a takisto pán Michalko.
Як і кожен серйозний ботсад, ми працюємо в рамках програми BGCI. У нас досконало організований обмін рослинним матеріалом.
Boli sme na spoločnom terénnom výjazde po našich lokalitách na juhovýchode Slovenska, v Tokajskej oblasti, na niektorých veľmi špecifických
Щороку до нас надходять кілька тисяч пропозицій з усіх ботсадів світу. Так само і ми пропонуємо безкоштовно наш матеріал.
Більшість рослин відвідувачі бачать уперше. Щоб побувати в тропіках, не обов'язково туди їхати. Тим паче, що багато чого з флори можна побачити вже лише у ботсадах. Особлива гордість Кошицького ботанічного саду – кактуси. Унікальна колекція налічує близько 1200 екземплярів. Це найбільше зібрання у Європі. Подбали керівники цього закладу і про найменших відвідувачів. Вони мають змогу познайомитися не лише з флорою, але й з фауною. У просторих вольєрах добре себе почувають і екзотичні тваринки. Тим паче, що увагою відвідувачів вони не обділені, особливо малечі.
Це всі новини на сьогодні і вже завтра в інформаційній програмі «Час» дивіться про таке. Сесія Мукачівської міської ради. В зарічанських теплицях підростає розсада. Небезпека паводку, Боржава загрожує підтопленням. Таким побачили день сьогоднішні журналісти нашого телеканалу. Слідкуйте за новинами разом з нами. В студії працювала Світлана Комлєва. До наступної зустрічі і на все добре.